Система дозування Denoxtronic – це частина системи очищення відпрацьованих газів, яка використовується для впорскування реагенту AdBlue з метою зменшення кількості азоту у відпрацьованих газах. Система Denoxtronic має модульну конструкцію і складається з модуля подачі, модуля дозування і системи управління дозуванням. Каталітична система SCR як основний компонент Denoxtronic від Bosch уже використовується на великій кількості транспортних засобів. Компанія Bosch накопичила багаторічний професійний досвід у сфері розробки оригінального обладнання, а також пропонує клієнтам великий вибір ефективних діагностичних пристроїв, запасних частин і рішень. Використовуючи діагностичні рішення Bosch, ви зможете просто і точно визначити несправний компонент і провести його заміну. Якщо діагностика виявила несправність системи, ви зможете провести функціональний тест конкретних компонентів. З цією метою Bosch пропонує набір PCLD для тестування. Компоненти можна тестувати прямо на автомобілі без демонтажу. Це допоможе зекономити час і дозволить проводити заміну тільки дефектного модуля. Починати необхідно з візуальної перевірки герметичності. Потім на слух визначаємо, чи запускається сам модуль. Після цього вимірюємо кількість рідини, яку було подано через дозувальний модуль. Приєднайте манометр до дозувального модуля і за допомогою програмного забезпечення для діагностики починайте тест. Перш за все, перевірте тиск. Реагент AdBlue буде впорскуватись у тестову ємність. Після завершення процедури тестування ви можете перевірити за допомогою точних ваг, яку кількість реагенту було подано. Після визначення кількості потрібно також перевірити якість AdBlue. З цією метою використовуйте рефрактометр та тестові смужки, що входять у набір. Потім перевірте форму факелу впорскування. Для контролю впорскування також використовуйте діагностичне програмне забезпечення. Готово. Впорскування відбувається некоректно. Дозувальний модуль несправний, а це означає, що дозувальний модуль необхідно замінити. Компанія Bosch накопичила багаторічний досвід у сфері розробки системи і також пропонує широкий асортимент компонентів для ремонту. Їх можна швидко і легко встановити завдяки використанню модульних рішень.
Щоб переконатися в тому, що ремонт проведено правильно, повторно перевірте форму факелу впорскування. Після завершення очистіть пам'ять помилок, і тепер автомобіль готовий знову виїхати на дорогу. Тестовий набір PCLD Denoxtronic від Bosch призначений для проведення необхідних функціональних тестів основних компонентів. Точну діагностику модулів і їхню заміну можна буде провести легко і швидко. Широкий асортимент продуктів від Bosch дозволить майстерням запропонувати більше сервісів для своїх клієнтів. Bosch. Винайдено для життя.